Пошук роботи – це спільне завдання фахівців центрів зайнятості та тих, хто роботу шукає. Результат лише такої співпраці може бути позитивним, наголошують працівники обласної служби зайнятості. На сьогодні майже половина безробітних українців – молодь віком до тридцяти п'яти років. Але той, хто шукає, обов'язково знайде, переконані фахівці обласного центру зайнятості, які надають усю можливу інформацію, що сприяє самостійному пошуку роботи.
Ми рекомендуємо, пропонуємо всю інформацію, яка тільки є і стосується зайнятості, на яку людина може сама вплинути, пізнавши себе, не по блату, не по настанові знайомих, друзів, а по настанові фахівців-консультантів. Найбільша порада, вона найпростіша – звертайтеся в центр зайнятості. Байдуже, чи ви маєте роботу, чи ви безробітні, чи ви неповно зайняті, чи ви студенти. Це єдине місце, де акумульована вся інформація про працю.
Віднедавна студенти Волинського національного університету імені Лесі Українки мають можливість шукати роботу найсучаснішими методами завдяки інформаційно-консультаційному пункту «Центр кар'єри». Він створений за принципом відкритого офісу, де кожному допоможуть написати резюме, розмістити його в мережі інтернет, порадять відповідний тренінг. Також тут можна отримати консультацію, як підготуватись до співбесіди і адаптуватись на першому робочому місці. Центр кар'єри має власний сайт.
Студент може розмістити на нашому сайті Центру кар'єри своє резюме. І важливим є те, що це резюме зберігає статус активного впродовж трьох років після закінчення студентом нашого університету, тому що ми вважаємо, що цей період є найбільш важким для наших випускників.
Нинішня молодь амбітна, але водночас інфантильна. Часто випускники вишів не оцінюють об'єктивно рівень своїх знань і навичок. Здобути необхідний для роботи досвід допоможе Інститут інтернатури. Це один із чотирьох проєктів, який реалізує організація «Волинський інститут підтримки громадських ініціатив».
Кожна молода людина, яка не має досвіду роботи, але хоче здобути необхідний досвід для того, щоб їй працевлаштуватися, і той, який потребує роботодавець, вона зможе пройти відповідну інтернатуру, так зване стажування, ось на, на вказаній на тій професії чи посаді, які вона хоче. От, в кінці цього стажування вона отримає відповідний сертифікат, де вказані час стажування, вказана організація, де вона пройшла, вказана обов'язки, які та людина виконувала, і рекомендації, які людина ця заслужила.
Робота не вовк, в ліс не втече, кажуть у народі. Втім, аби не жалкувати про згаяний час, варто скористатись можливостями молодості, а саме ентузіазмом у підкоренні нових вершин.